сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника. Людина героїчної професії – так кажуть про тих, чия службова діяльність безпосередньо пов'язана з щоденним ризиком. Неважливо, де сталася природна чи виробнича катастрофа, терористичний акт або виникла будь-яка інша небезпечна ситуація. Загони рятувальників негайно відправляються на допомогу.
Шановні рятівники, вас вітає педагогічний колектив закладу дошкільної освіти номер сто «Гармонія».
Ви справжні герої, які ризикують повсякчас власним життям та здоров'ям заради порятунку інших.
Ваша професія – це професія мужніх людей, сильних духом. Ви з честю забезпечуєте надійний захист національного багатства, життя людей від вогню та стихії. Несамовито та віддано боретеся з наслідками ворожих обстрілів.
Хочемо побажати вам всіх благ, міцного здоров'я, родинного благополуччя і мирного неба над рідною українською землею.
Нехай добро і злагода панують у ваших домівках, оберігають вас від усіх негараздів.
Спасибі вам за бойову готовність до боротьби з незваним лихом.
Дякую вам за спокій та тишу у наших домівках.